У ресторанах чи закладах харчування ви майже не знайдете справжній якісний томатний сік. Якщо ж замовите, то найчастіше принесуть напій із томатної пасти, пересолений і неприродного кольору, без апетитного вигляду. А вдома зробити справжній сік зовсім не складно. І смачнішого томатного соку, ніж домашній, не існує. Натуральний із стиглих соковитих помідорів. І це дуже просто. Помиті і висушені помідори розрізаємо навпіл, подрібнюємо у блендері чи кухонному комбайні. Перекладаємо масу в кастрюлю і доводимо до кипіння. Варимо близько 5 хвилин. Томатний сік проціджуємо через сито, щоб відділити шкірку і зернята. Детальний опис приготування, а також додаткову інформацію ви знайдете в описі під відео. Чистий сік знову ставимо на плиту, кип'ятимо близько 5-7 хвилин. Додаємо сіль. Якщо хочете зовсім легкий дієтичний варіант, можна обмежитися 5-6 грамами солі, тобто 1 чайна ложка без гірки на 1 літр соку. Тоді сік вийде м'який, лише злегка підсолений і підійде для пиття і для страв. Кришки я простерилізувала шляхом кип'ятіння протягом 5 хвилин. А банки я стерилізую в духовці при температурі 110-120 градусів протягом 10 хвилин. Розливаємо киплячий сік в гарячі банки, прикриваємо стерильними кришками і закручуємо. А тепер підсумуємо. Помідори вибираємо стиглі, краще червоні, бажано великі, бо, наприклад, в чері дуже дрібні зернятка і вони проходять крізь сито. А в рожевих і жовтих помідорах нижча кислотність і сік гірше зберігається. Банки з соком прикриваємо ковдрою до повного остигання і таким чином відбувається процес пастеризації. Щиро дякую за перегляд, бажаю всім сил, витримки, міцного здоров'я, не втрачаємо надію і готуємось до зими. А за коментарі окрема подяка.